Привіт, друже! Підписуйся на канал, ставте лайки. Автор дуже старається, а ми погнали далі.
Привіт, мій файний рейдер! Сьогодні ми будемо відкриватися під подію масовий призов. Треба забирати нам і ці нагороди, тому що мені не вистачає на злиття. А не вистачає мені 100 часток. Тобто масовий призов 50, загартування 25 і гонитва за спорядженням теж 25. І все інше в мене закрито. Я пропустив по своїм записочкам, скажімо так. Що я пропустив? Зараз гляну. Тренування героїв одне. І пропустив мас призов. Той, що був ось 2 дні тому. Тому будемо відкривати. І погнали. Хотілося б дуже Тора. Тора дуже б хотілося. І будемо чекати, що там у нас буде. Канелія. Непоганий герой. І на війні фракції піде. Та й, мабуть, на склеп дьявола теж непогано. Під деякі паки. Талія геть ні о чому. Каноніса. Я навіть не знаю, що вона там робить. Щит союзників, захист, регенерація. Ну, може, на війні фракції так. Коли буду проходити, якщо не буде краще нікого. Та дайте вже Легу. Нормально. Цей гарний дід. Ну, це ні. Це геть не цікаво. Ну дайте Тора, будь ласка. Тор. Оплески, кіт Чешир. Ну, непогано. Грац мене грац. Обов'язково буду качати. Так, 3000 у нас є. <laughs> Що саме цікаве, поставили Тора, випав Чешир. Як це працює? Невідомо. Ну, а тут будемо надіятись на Тора.
Ну, давай щось падай, падай, щось цікаве. Навіть епік. Хафоріс. Ну, непоганий рес на війни фракції, так що теж нормально. У кого є, то плюсуємо. Круторіг. Я знімав про нього відео, як він працює на сьогодні. Досить-досить непоганий герой. І ординець. Ну, теж непогана рарка, непоганий дамаг у неї. Так, поїхали. Що ми тут хотіли б? Ну, усі класні. Ну, я хочу гнома. У мене його ніде немає, я б хотів би ним пограти. Дуже, дуже б хотів. Але ми знаємо плагером, що нам нічого не випаде, крім 10 синіх героїв. І навіть епіка не дасть. Я що казав? Так і є, погнали ще два. Ну, або б хотілося от час цього уламку, щоб прийшла. Блін, забув, як звати героїню. Та, що ходить на Альнаме. <laughs> Боже, представляєте, забув, зараз піду. Галерея, Священний орден. Анірі. Анірі, Анірі, Анірі. Так, Анірі. От їй б хотілося, ну, дзузьки. І давайте чекнемо, що там у нас. 5200. Тобто мені ще потрібно до хера чого. Тут у нас 500. Ну і 500 синькою доб'ю. Так і буде. Тому поїхали ще лускати. О! Верзульф, та ну нафіг. Ну це грустно. Дуже-дуже сумно, дуже. Наче й легі падають, блядь. Ну Чешир класно, круто. Блядь, ну Верзульф. Верзульф це, конечно, да. Дуже сумно. Сахатий класно. Що ми тут ще маємо? Ніхрена поки.
Я вже думав, Лега так трохи підзависло. А це Елейн. Ох, ох, ох. Нічого. Ну, дивіться, я думаю, в мою колекцію Чешир досить непогано зайде. Добре, дякую за перегляд. Став лайкосик, коментар і пиши, що тобі упало. Все, bye-bye.